Кожного ранку мільярди людей прокидаються та здаються на милість долі ще до того, як вийдуть з ліжка. Звучить абсурдно, правда? Але це так. Відкривати очі без мети – це починати день вже переможеним. Я не тут, щоб вас заспокоювати, а щоб показати реальність: або ви керуєте своїми раннями, або вони керують вами. Коли ви прокидаєтесь, ви опиняєтесь на невидимому роздоріжжі. Більшість людей цього навіть не помічають, але в цей момент є вибір – продовжувати бути затягнутим тими ж звичками, які тримають їх у пастці, чи взяти контроль, як генерал, що піднімається до битви. Більшість прокидаються без плану, без напрямку, просто сподіваючись, що день сам визначить, ким вони будуть. Але коли ви так робите, ви здаєте свою силу ще до того, як підніметесь. Скільки разів ви прокидалися з важким серцем, думаючи про неоплачені рахунки, невиконані обіцянки, зобов'язання, які відчуваються як тягар ще до сходу сонця? Можливо, ви дивилися в дзеркало і мовчки казали: «Завтра я змінюся». Але завтра ніколи не настає, чи не так? Дзеркало не приймає виправдань, воно відображає не тільки ваше зображення, але й мовчазні угоди, які ви уклали з собою, щоб залишатися тим самим. Я зрозумів це рано, коли мав можливість поговорити з Ендрю Карнегі, одним з найбагатших людей в історії. Він сказав мені щось, що досі має значення: якщо ви не починаєте свій день з чітко визначеної місії, ви вже почали переможеним. В той момент я зрозумів, що різниця між тими, хто досягає успіху, та тими, хто живе в посередності, полягає не тільки в інтелекті чи грошах, а в дисципліні починати кожен ранок з чіткого наказу собі. І якщо ви думаєте, що це просто філософія, подумайте про реальне життя. Уявіть собі робітника на фабриці, який прокидається ще до того, як пролунає гудок. Поки інші сплять, він встає, дивиться у вікно і рішуче заявляє: «Сьогодні я рухаюсь вперед». Неважливо, холодно чи ні, чи його ліжко здається затишнішим, ніж світ за вікном. Він знає, що це невелике рішення формує його характер. Тепер запитайте себе, чи починаєте ви свій день, вибираючи, ким ви будете, чи дозволяєте обставинам вирішувати за вас. Не помиляйтеся, не ваш начальник, не ваша родина і не брак грошей обмежують вас найбільше. Те, що зв'язує вас, це мовчазні зобов'язання, які ви взяли на себе, щоб прийняти життя таким, яким воно є. Ви сказали собі: я не можу змінитися зараз, можливо, пізніше. Але щоразу, коли ви плекаєте цю думку, це все одно, що підписувати контракт на поразку.
Дзеркало завжди знає правду. І якщо ви маєте сміливість стикнутися з нею кожного ранку, запитуючи, чи стаю я тією людиною, якою я обіцяв бути, цей простий акт може повністю змінити вашу траєкторію. Я пережив це на власному досвіді. Був час, коли я зазнав невдач у кількох бізнесах, і сором так сильно тиснув на мене, що я уникав спілкування з близькими. Але одного з тих днів невдач я зупинився перед дзеркалом. Я подивився на себе і вперше не вибачався, не виправдовувався. Я просто заявив: сьогодні я не чекаю, поки відчую себе сильним. Я вирішую бути сильним. Це невелике твердження не змінило мій банківський рахунок миттєво, але воно змінило моє ставлення до життя. І цей внутрішній зрух став насінням всього, що я побудував згодом. Сучасні дослідження підтверджують те, що я відчував тоді: люди, які починають свій день, визначаючи мету, мають вищий рівень концентрації, менше тривоги та більшу стійкість перед труднощами. Це як ніби мозок програмований слідувати наказу, який ви дали собі ще до того, як світ почне тиснути на вас. Тож я питаю вас, навіщо витрачати перший момент дня на думки про поразку, коли ви можете перетворити його на наказ про перемогу? Не чекайте, поки відчуєте впевненість, щоб оголосити свою силу. Впевненість не приходить після успіху, вона народжується раніше, у тиші ранкових годин, коли ви вирішуєте, ким ви будете. Спробуйте, завтра не вставайте одразу. Сядьте в ліжку, глибоко вдихніть і скажіть голосно: сьогодні я рухаюсь вперед, сьогодні я чиню опір. Сьогодні я стаю сильнішим. Тримайте очі на дзеркалі, навіть якщо стикатися з правдою боляче. Тому що в цей момент ви будете формувати не тільки свій день, але й долю, яка чекає на вас. І коли ця дисципліна стане звичною, ви відкриєте, що перший вчинок ранку найпотужніший з усіх. Тому що якщо ви підкорюєте себе в момент пробудження, ніщо, що станеться потім, не буде достатньо великим, щоб зупинити вас. Перш ніж прокинеться сумнів, перш ніж ваш розум почне шепотіти виправдання, вам потрібно рухати своїм тілом. Не чекайте, поки відчуєте мотивацію діяти, бо якщо ви це зробите, ви будете у пастці циклу, який тримає мільйони людей у стагнації. Скільки разів ви казали собі: я почекаю, поки мені стане краще, я почекаю, поки у мене з'явиться енергія. І що сталося? Енергія так і не з'явилася. Чим більше ви чекаєте, тим важчим стає ваше тіло, тим далі від вас хоробрість, тим слабшою стає ваша дисципліна. Рух – це мовчазна декларація сили.
Він не повинен бути грандіозним, він не вимагає годин фізичних навантажень, достатньо простого дії, розтяжки, ходьби, глибокого дихання, змусьте своє тіло рухатися, перш ніж лінь охопить вас. Саме в цей момент ви показуєте собі, хто головний. Ваше тіло може скаржитися, але ваше рішення переважає. Коли ви рухаєтесь, навіть просто, ви посилаєте прямому повідомлення своєму розуму: я не в'язень інерції. Я не чекаю, поки відчую себе готовим. Я стаю готовим. Я пам'ятаю, коли здавалося, що нещастя остаточно постукало у мої двері. У мене не було достатньо грошей, щоб сплатити рахунки, і спокуса була залишитися нерухомим, поринути в самоспівчуття. Але я вирішив щодня ходити кілометрами, стукаючи у двері, пропонуючи інтерв'ю, пишучи тексти за копійки. Це було некомфортно, це не було тим, чого я хотів, але кожен крок підтверджував, що я все ще контролюю своє життя. Якби я піддався паралічу, я б ніколи не прогресував. Саме рух врятував мій розум, коли все навколо мене здавалося втраченим. І я не єдиний приклад. Подумайте про Томаса Едісона. Він зазнав невдач більше тисячі разів, перш ніж створити електричну лампочку. Але жодного з цих днів він не чекав натхнення. Він йшов до лабораторії, возився з деталями, тестував, експериментував, навіть коли був виснажений. Постійний рух – ось що привело його до тріумфу. Поки інші залишалися нерухомими, чекаючи на ідеальну ідею, він був у дії, вдосконалюючи свої невдачі, доки вони не перетворилися на досягнення. Тепер подумайте, скільки разів ви відкладали мрію, тому що не відчували себе готовими. Скільки проєктів загинули, тому що ви чекали, поки з'явиться енергія. Рух – це протиотрута від вагань. Коли ви рухаєтесь, ви створюєте енергію, якої бракувало. Розум, який раніше був заблокований, починає прояснюватися, а тіло, яке здавалося слабким, виявляє силу, яка дрімала. Сучасні дослідження підтверджують це: фізична активність, виконана рано вранці, значно знижує рівень тривоги, підвищує ясність розуму та забезпечує більшу продуктивність протягом дня. І мова йде не про підняття важких ваг чи пробіжки на кілометри, а про активізацію тіла, перш ніж розум встигне вигадати виправдання. Простого вчинку встати та піти з рішучістю достатньо, щоб зламати інерцію, яка ув'язнює так багатьох. Уявіть собі завтрашній ранок. Кімната все ще темна, повітря холодне, і кожна клітинка вашого тіла просить ще п'ять хвилин у ліжку.
Більшість погоджуються. Але ви можете вибрати інакше. Замість того, щоб зануритися назад у подушку, поставте ноги на підлогу, розтягніться, зробіть кілька рішучих кроків. Ви можете почати тремтіти, ви можете не відчувати себе готовими, але через кілька хвилин ви помітите, як зростає ваша енергія. Ось у чому секрет: готовність народжується з руху, а не з очікування. Тож я питаю вас, ви продовжуватимете бути в'язнем власного тіла, чекаючи, поки відчуєте себе досить сильним, щоб діяти, чи будете використовувати рух як живе доказ того, що ви сильніший за лінь, яка намагається вами керувати? Бо правда проста: той, хто перемагає битву з нерухомістю після пробудження, також перемагає багато битв, з якими він стикнеться протягом дня. Багато людей живуть насиченим життям, але нічого не будують. Вони весь день бігають з одного місця в інше, виконують завдання, відповідають на повідомлення, гасять пожежі, які навіть не були їхніми, і в кінці дня відчувають величезний тягар, ніби несли світ на своїх плечах, але не бачать жодної цеглини, покладеної в будівництві своїх мрій. Це відбувається тому, що вони плутають рух з прогресом. Вони завжди активні, але без напрямку. Це як гребти з усієї сили на човні без керма, ви витрачаєте енергію, але нікуди не потрапляєте. Тому кожен ранок повинен починатися з рішення, яке може здатися простим, але має надзвичайну силу. Запишіть одну сміливу та конкретну мету на день. Тільки одну. Не п'ять, не десять, а одну. Ту, яка, якщо буде досягнута, зробить день вартим і зрушить ваше життя на крок вперед. Коли ви вибираєте лише одну мету, ви говорите своєму мозку: ось куди ми спрямуємо всю свою енергію, ось де я зламаю наступний бар'єр. Подумайте, скільки днів ви починали з величезного списку справ, а в кінці так і не встигли виконати найважливіші з них. Це відбувається не через брак здібностей, а тому що, коли все має значення, ніщо насправді не має значення. Ясність – це те, що перетворює зайнятість на реальний прогрес. А ясність виникає лише тоді, коли ви вирішуєте, який пріоритет матиме силу змінити хід вашого життя в цей конкретний день. Я пережив це інтенсивно в період, коли писав «Закон тріумфу». Ідей було так багато, що вони могли б мене розчавити. Я міг би витратити місяці на ретельне планування розділів, перегляд нотаток та переписування концепцій, але я уклав з собою угоду: я буду писати щонайменше одну сторінку щодня. Тільки одну. Я знав, що не зможу написати книгу з сотень сторінок за тиждень, але одна сторінка на день була досяжною. Це просте, майже тривіальне рішення стало основою однієї з найважливіших робіт, які я коли-небудь створював.
Я не думав про всю книгу, я зосереджувався лише на сторінці дня. Зрештою, це щоденне зобов'язання збудувало пам'ятник, що змінив життя мільйонів. Той самий принцип працює в будь-якій сфері життя. Візьміть, наприклад, Генрі Форда. Він не створив автомобільну промисловість за одну ніч. Його успіх базувався на звичці спрощувати та зосереджувати енергію на одній точці впливу за раз. Він вірив у силу повторення та дисципліни, застосованих до чіткої мети. Поки інші підприємці його часу намагалися жонглювати кількома проектами одночасно, Форд вибирав центральне завдання, присвячував йому всю свою увагу і тільки потім переходив до наступного. Результат полягає в тому, що, поки багато хто загубився в розпорошених спробах, він залишив спадщину, яка змінила світ. А тепер задумайтесь над власним життям. Скільки разів ви відчували себе перевантаженими безкінечним списком справ, не маючи енергії для того, що справді важливо? Скільки мрій залишилося на папері, тому що ви не розклали їх на невеликі, щоденні цілі, які можна було б записати та виконати? Більшість людей зазнають невдачі не через брак таланту чи можливостей, а через брак методу. Вони плутають зайнятість з продуктивністю та обсяг зусиль з якістю впливу. І це не просто філософська точка зору. Сучасні дослідження в галузі поведінкової психології показують, що коли ви записуєте конкретну та вимірювану мету, мозок сприймає це як контракт. Простий акт запису значно підвищує ймовірність виконання. Більше того, коли ця мета єдина та чітка, шанси її досягнення різко зростають порівняно з тим, коли у вас є кілька конкуруючих пріоритетів, які змагаються за вашу увагу. Це як цілитися в мішень, якщо ви намагатиметеся влучити в десять одразу, ви, ймовірно, промахнетеся у всіх. Але якщо ви виберете лише одну, ваші шанси влучити в неї значно зростуть. І справа не в тому, щоб вибирати щось легке. Навпаки, щоденна мета має бути складною, вимагати свідомого зусилля. Тому що справжнє задоволення приходить не від викреслення дріб'язкових пунктів зі списку, а від прогресу в тому, що справді важливо для вашого розвитку. Можливо, це написання трьох сторінок книги, здійснення дзвінка, який ви відкладали тижнями, або вирішення проблеми, яка виснажувала вашу енергію місяцями. Важливо те, що це рухає вас вперед, виштовхуючи за межі вашої зони комфорту. Я пам'ятаю складний період, коли я був у боргах, без чітких перспектив і міг легко загубитися в марних переживаннях.
Але я вирішив запитати себе, що є єдина річ, яку, якщо я зроблю її сьогодні, зможу покращити своє життя. Відповідь була очевидною: мені потрібно було писати та продавати статті. Тож щодня моєю метою було написання лише однієї добре структурованої статті. Не двох, не десяти, а лише однієї. Спочатку це здавалося мало, але за кілька тижнів я зрозумів, що відновлюю впевненість у собі, приваблюю можливості та створюю шлях з ями, в якій опинився. Проблема полягає в тому, що багато людей очікують миттєвих результатів. Вони хочуть посадити та зібрати врожай в один день. Але життя так не працює. Кожна досягнута мета – це цеглина, покладена в будівництві. Окремо цеглина може здатися незначною. Але коли ви кладете її щодня, без пропуску, ви раптом усвідомлюєте, що збудували стіну, потім будинок, потім замок. Велич виникає з суми маленьких зобов'язань, дотриманих щодня. І якщо ви думаєте, що це не стосується вас, тому що ваша мрія занадто велика, ви помиляєтеся. Саме тому, що вона велика, її потрібно розбити на маленькі щоденні цілі. Жоден винахідник, жоден лідер, жоден відомий художник не створив свою спадщину за один акт. Усі вони йшли тим самим шляхом, вони розділили велику мету на маленькі кроки, які можна було виконувати щодня, доки неможливе не стало неминучим. Тепер я запитую вас, ви продовжуватимете заповнювати свій розклад завданнями, які лише займають вас, але нічого цінного не будують, чи ви щоранку обиратимете конкретну та сміливу мету? Ви продовжуватимете плутати рух із прогресом, чи нарешті візьмете контроль над напрямком свого життя? Будьте чесними з собою. Запишіть цю мету на папері ручкою, а не лише в мінливих думках. Прочитайте її вголос, як священну обітницю. Відчуйте вагу цього рішення. Тому що в той момент, коли ви запишете та оголосите її, ви перетворите мету на зобов'язання. А зобов'язання сильніші за бажання, сильніші за невизначені наміри. Кожен ранок – це можливість рухатися вперед. Але вона втрачається, якщо ви не знаєте, куди хочете йти. Тож не дозволяйте своєму життю витрачатися на кружляння в колі. Виберіть мету, яка зробить різницю сьогодні. Запишіть її на папері. І коли день закінчиться, подивіться на цю сторінку і побачте не просто галочку в списку, а живий доказ того, що ви не стояли на місці. Ви просунулися. Ви будували. Ви наблизилися до життя, яке пообіцяли собі.
І коли ця звичка стане частиною того, ким ви є, ви відкриєте, що неможливе завжди починається з єдиного щоденного рішення, написаного в тиші, але сповненого сили. Одна сторінка, один дзвінок, одна дія. Одна єдина мета на день. Ось так перетворюються цілі долі. Перша думка ранку – це як насіння, яке ви кидаєте в родючий ґрунт свого розуму. Багато хто не усвідомлює, але в той момент, коли вони відкривають очі, вони вже вирішують, чи буде день днем сили чи слабкості. Деякі прокидаються, бурмочучи, я втомлений, це буде ще один важкий день, у мене нічого не виходить. Ці слова, навіть якщо сказані мовчки, є потужними командами, які формують стан розуму та визначають тон усього, що буде слідувати. Ті, хто починає день зі скарг, садять терни і неминуче поранять себе на шляху. Але ті, хто прокидається і обирає вдячність, садять квіти, і навіть на найбезплідніших землях знайдуть красу та надію. Я вивчив цей урок під час одного з найтемніших моментів свого життя. Я зазнав невдачі в проєкті, в який вклав усі свої сили. Я був у боргах, принижений. І протягом кількох годин я серйозно розглядав можливість відмовитися від своїх мрій та прийняти звичайне, обмежене життя, позначене посередністю. Тієї ночі я ледве міг спати. Вага поразки, здавалося, тиснула на мою груди. Але коли сонце почало сходити, щось у мені вирішило спробувати ще раз. Я сів на краю ліжка, глибоко вдихнув і замість того, щоб скаржитися, тихо промовив: «Дякую. Я ще живий. У мене ще є шанс». Ця проста заява не змінила моїх обставин миттєво, але вона змінила те, як я їх сприймав. І ця внутрішня зміна стала поворотним моментом, який дав мені сили почати спочатку. Вдячність має перетворювальну силу, тому що вона змінює фокус розуму. Тоді як скарги зосереджують вашу увагу на тому, чого бракує, вдячність направляє вашу енергію на те, що вже існує, на те, що можливо, на те, що можна збудувати з того, що ви вже маєте. Коли ви починаєте день з подяки, навіть за прості речі, наприклад, за повітря, яким дихаєте, за здоров'я, яке у вас ще є, за те, що ви відкрили очі для ще однієї можливості, ви створюєте ментальний стан, який відкриває шлях для творчості, мужності та дії. І це не просто філософське сприйняття. Сучасна наука підтверджує те, чому вже навчила мене практика.
Дослідження в позитивній психології показують, що люди, які щодня культивують вдячність, мають нижчий рівень тривоги та депресії, повідомляють про більшу почуття благополуччя та навіть більшу стійкість перед обличчям фінансових криз. Дослідження показують, що простий акт запису трьох речей, за які ви вдячні щоранку, збільшує щастя та покращує те, як ви справляєтеся з труднощами. Іншими словами, вдячність – це не тільки духовний підхід, але й практична стратегія для психологічного зміцнення. Ви коли-небудь зупинялися, щоб спостерігати, як більшість людей реагують на світанок? Вони прокидаються, біжать, спізнюються, відкривають свої телефони, щоб побачити борги, негативні новини, рахунки. Ще до того, як вони вип'ють свою першу каву, вони вже психічно втомлені. Це як ніби вони починають гонку життя з каменями в кишенях. А потім вони дивуються, чому не можуть рухатися вперед. Можливо, ви самі пережили цей цикл, прокидатися зі скаргою, проводити весь день зі скаргою, а в кінці відчувати, що нічого не змінюється. Але як воно могло б змінитися, якщо насіння, посіяне вранці, було насінням скарги? Ті ж, хто розуміє силу вдячності, перетворюють ранки на ритуали розширення можливостей. Це не вимагає багато часу. Кілька хвилин тиші, закриті очі, глибоке дихання, згадування вже існуючих благословень. Це може бути усмішка дитини, дружба відданої людини, шанс спробувати ще раз, простий факт того, що ви живі. І якщо розум намагається чинити опір, кажучи, що немає причин бути вдячним, саме тоді ви повинні наполягати, тому що вдячність не залежить від обставин. Це вибір. Я згадую ще один досвід, який глибоко позначив мене. Протягом певного періоду я відвідував надзвичайно бідні громади, де цілі сім'ї ледь мали достатньо їжі. І все ж я бачив людей, які посміхаються, діляться тим малим, що мали, вдячні за мінімум, що дало їм життя. Повертаючись з цих візитів, я зрозумів, що я, маючи всі свої ресурси, часто скаржуся на незначні речі. Це було як шок реальності. Я зрозумів, що вдячність не виникає з достатку, це вдячність приваблює достаток. Історія сповнена прикладів, які це доводять. Візьміть Гелен Келлер, яка, незважаючи на втрату зору та слуху в дитинстві, збудувала надзвичайне життя як письменниця, активістка та натхнення для мільйонів. Те, що підтримувало Гелен, було не відсутністю труднощів, а глибокою вдячністю за можливість вчитися, виражати себе та боротися за щось більше, ніж сама себе.
Вона могла б вибрати гіркоту, але замість цього вона обрала бути вдячною за те мало, що мала, і перетворила це мало на багато. Тепер запитайте себе, як ви починаєте свої дні? Яке перше слово вимовляєте на світанку? Ви наповнюєте свій розум скаргами, чи даєте собі шанс бути вдячним? Бо тому, що ви засіваєте в той початковий момент. Яким би малим він не здавався, має силу множитися протягом наступних годин. Вдячність не стирає труднощів, вона змінює ваше сприйняття їх. Це як лінза, яка освітлює те, що колись здавалося темним. Можливо, ви потопаєте в боргах, стикаєтеся з провалами проєктів чи боретеся з особистими втратами, але вибір бути вдячним за те, що залишилося, зміцнить вас, щоб знайти рішення. Саме в такому настрої з'являються креативні ідеї, несподівані можливості та мужність подолати перешкоди. Завтра, коли прокинетеся, спробуйте це. Перш ніж скаржитися, перш ніж перевірити телефон, перш ніж думати про проблеми, заплющте очі та твердо скажіть «Дякую. Я живий. У мене є ще один шанс». Потім запишіть три речі, за які ви вдячні, якими б простими вони не здавалися. Цей невеликий ритуал, що повторюється щодня, може повністю змінити ваше сприйняття життя. Не помиляйтеся, вдячність – це не пасивне прийняття, це паливо, яке дає вам сили змінити своє життя. Ті, хто вдячний за те, що має, отримують поштовх до досягнення того, чого бажає. Ті, хто лише скаржиться на те, чого їм бракує, втрачають навіть те, що мають. Це невидимий закон, що керує всім нашим життям. Тож пам'ятайте, щоранку, коли ви відкриваєте очі, ви стикаєтеся з мовчазним вибором. Засіяти насіння скарг чи насіння вдячності. Одне насіння породжує слабкість, інше – силу. Одне зв'язує вас, інше – визволяє. Те, що ви вирішите протягом цих перших кількох хвилин, задає тон всьому вашому дню. Життя, зрештою, є сумою всіх ранок, які ви вирішили прожити з вдячністю чи зі скаргою. Вибирайте мудро. Пам'ятайте, ранки – це не просто початок нового дня, це фундамент, на якому будується ваша доля. Те, як ви прокидаєтеся, думки, які ви обираєте плекати, і дії, які ви робите в ці перші хвилини, визначають, чи будете ви керуватися силою чи слабкістю. Саме в цей момент ви маєте силу все змінити. І якщо ви дійшли до цього моменту, то тому, що ви вже знаєте, що не самотні в цій подорожі. Завжди є наступний крок, ще одна сходинка, яку потрібно піднятися на цій драбині знань і зростання до все кращої версії себе.
Я глибоко вдячний за ваш час, і я з нетерпінням чекаю нашої зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо цю трансформаційну подорож разом.